Весна і мама, що в них спільне є? Що жінку ми порівнюємо з весною?
Бо кожна з них у світ життя дає. Весна землі, а мама нам з тобою.
Проведення благодійних концертів до Дня матері, яке в Україні відзначається у другу неділю травня, у будинку дитячої творчості є доброю традицією. Їй уже більше десяти років. Однак через війну два останні роки концерти не проводились. Тепер вирішили відновити добру практику.
Цього року ми вирішили відродити цю гарну традицію, адже мама – це наше життя, мама нам дарує життя, мама нас оберігає, мама нам дає пораду, навчає і виховує. Мама – це всесвіт. І так і називається сьогодні наш концерт.
Разом із концертом проводився ярмарок-розпродаж виробів декоративно-прикладного мистецтва, солодощів. Участь у ярмарку взяли гуртківці та викладачі будинку дитячої творчості, волонтери громадської організації «Сітка перемоги». До концертної програми будинку дитячої творчості долучились колеги по сцені.
До нашого концерту долучаються працівники Палацу культури, ми їм дуже завдячуємо, і працівники Улашанівського сільського будинку культури, це славний наш гурт «Пролісок».
Завдяки спільним зусиллям на заході вдалося зібрати одинадцять тисяч п'ятсот гривень, які Ірина Руденко передала голові громадської організації «Сітка перемоги» Тетяні Кондратюк.
Ці кошти ми сьогодні долучимо до закупки дрона, тому що сьогодні зранку був такий сюрприз від «Золотої рибки». Вони зібрали тридцять дев'ять тисяч гривень, передали на дрон. І якраз нас вистачить з тими грішми його закупити.
До зібраних на концерті коштів волонтери долучили ще п'ять з половиною тисяч гривень, що вдалося виручити на ярмарку. Захід проходив у піднесеній атмосфері, яку створювали ведучі концерту та його учасники. Пересвідчитись в цьому кожен зможе, переглянувши далі короткий відеоогляд події.
Мамо, я люблю тебе, і про це всі знають. Мамо, я люблю тебе, небеса співають, в тебе серце золоте, правда незрівнянна. Мамо, я люблю тебе, ти найкраща мама. Спи, засни, моя дитино, спи, моє маля. Ніч іде в гаї, в долини, трави нахиля.
Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, і щастя процвіта, у щасті цвіла.
Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була.
Літає, ластівка під вікнами літає, літає, ластівка під вікнами літає, літає, щось знає, той щось знає. Старий цілує, що море трясеться, а хто ж мене молодою пригорне до серця, а хто ж мене молодою пригорне до серця, до серця, до серця. Сказала мене мати, ти казала люлі, я перед долю, до долі, встала рано Марія, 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 вулиця піє, запіє,
Люлі, люлі, людоньки, сестроньки, голубоньки, матері з діточками, серце всіх захисниками, волонтери, месники, лікарі, пожежники, світ добродії чарівник порятує Україну.
Люлі, а, люлі, а,
Хай закінчиться війна.
Не плачеш, мамо, ви ж бо не одна, багато мар насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени.
Засни, засни, засни.
Наші вікна забиті бобовими дошками, та коли ти губами змальовуєш простір, я зриваю хреща, зриваюсь на пошуки, зариваю озера, задимлену постіль з вугілля, що тліє, знущається дощ, наче попіл збирає слова у сполуки, від дощу вони мокрі, постійні здухи, нема слів, коли стерпнеш край.
Віру долю, будь зі мною, мрія, вітер, мрія моя, всесвіт наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов.
Їхали та й з Києва паничі, паничі, та й привезли вони мені калачі, калачі, та я тіє калачики прийняла, прийняла, а паничів за гору та вигнала, вигнала. Як тобі живеться, мила мамо, ти мені життя відкрила, мамо, тепле сонце і ясна зоря. Мамо, пригорни мене до себе, мамо, ти моє безхмарне небо, мамо, як люблю тебе на світі я.
Бути Україною.
Мати каже правду, На те й вона мати, матінку послухай, долю кращу мати, мати каже правду, правду то є сила. Мамо, ти ж казала, мамо, ти ж просила.
Трембітоньку заграю, заграю за воду, своїм милим рідним краєм розмову поведу. Верховина, мати моя, вся краса чудова твоя, вся краса чудова твоя, у мене на виду.
Я візьму той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав шебетані дібров.
І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, й твоя материнська любов.